Всім привіт! Є зараз у наявності ось такий комплект холодильник плюс окрема морозилка від відомого німецького бренду Miele. Розміри тут стандартні 60 на 60, висота 180 см. По корпусу загальний стан хороший, є лише невеликі сліди використання, нічого критичного. До речі, двері тут відкриваються дуже зручно, просто тягнеш на себе і спеціальний механізм допомагає легше їх відкрити. Всередині холодильник повністю укомплектований, полиці всі оригінальні, нічого не поломане, в дуже гарному стані. Тут стоїть крапельна система охолодження, працює стабільно, дефектів по роботі немає. Морозилка також повністю укомплектована, вона тут доволі велика, на 7 боксів, усе ціле, нічого не побите. Комплект повністю перевірений, жодних дефектів немає, працює тихо та надійно. Ущільнювачі тут також в гарному стані, закривається герметично. Знаходимось ми у місті Ковель, також надаємо гарантію. Кого зацікавив цей комплект, пишіть або телефонуйте, поки є в наявності.